Нещодавно в Тисмениці випала піврічна норма дощу. Через цю стихію багато міських вулиць були затоплені. Під воду ледве не пішов монастир святого апостола Андрія Первозваного, але завдяки своєчасному втручанню цього вдалося запобігти.
Коли ми побачили, що вода вкриває вже цю бруківку, до порога каплиці залишилося до верха пів сантиметра. Вода підходила, я почав переживати і думаю, може би я кудись подзвонив. Мені прийшла думка подзвонити до пана мера.
Влада відреагувала дуже швидко. Мер міста разом з директором комунгоспу прибули на місце події, і за лічені хвилини було вирішено, що робити, аби врятувати монастир.
Я зорганізував з комунгоспу ескаватор. Другий ескаватор приїхав від приватника, і ми почали тут копати. Води було стільки, що через чоботи мені йшла вода. Тут було більше, майже 70 сантиметрів води стояло тут, де ми зараз стоїмо. Вода почала заходити вже в церкву, до престолу. Ми почали і мішки носити, і пісок давати для того, щоб забезпечити, зберегти церкву.
Спільними зусиллями було вирито рів, і вже через годину вода зійшла. Але разом з нею проблема не зникла, адже багато будинків та підвалів лишаються підтопленими. Коли проблему буде вирішено, невідомо. Але щоб домогтись якогось результату, працювати треба всім разом.